Постійна передислокація нових частин російської армії до сусідньої Білорусі, регулярні вброси в медіа про наступ на Київ та агонія Путіна, який може піти буквально на будь-що, змушує Україну готуватися до всіх сценаріїв. Тож підготовка столиці до можливого нового етапу оборони і є метою нового очільника Київської міської військової адміністрації Сергія Попка. Принаймні такою є офіційна версія. Президент Зеленський 24 жовтня призначив нового голову військової адміністрації столиці. Ним став генерал-полковник Сергій Попко. Минулий голова Микола Жирнов коментував масштаб цієї посади таким чином. Під час воєнного стану вся повнота влади належить військовим адміністраціям. Тому заступником керівника Київської військової адміністрації є ніхто інший, як голова КМДА, тобто Віталій Кличко. Віталій Володимирович про свого нового начальника розповів небагато, тільки те, що вони знайомі майже рік. І якщо дуже стисло пояснювати різницю між Жирновим та Попком, то перший здебільшого керував тиловими структурами армії, а Попко – саме бойовий генерал. Після призначення Сергій Попко звернувся до українців на своїй сторінці у Facebook. Так він розраховує на згуртованість громади, об'єднання зусиль громадянського та політичного сектору, для яких головна та спільна ідея – це оборона нашої держави, силових структур, органів місцевого самоврядування та кожного, хто готовий не просто критикувати, а долучитися для захисту нашого Києва, столиці найсміливішої з держав. Сергій Попко народився в Києві, зараз йому 61 рік. Він закінчив Київське вище загальновійськове командне училище, а також Національну академію оборони України. Сергій Миколайович пройшов довгий шлях від командира взводу до командувача сухопутних військ Збройних сил України. Він має досвід ведення бойових дій в АТО, зокрема має відношення до оборони Донецького аеропорту, а також мав досвід в Іраку, де воював у складі миротворчої місії. З 2020 року він перебував у запасі, але з початком російського вторгнення його викликали в офіс президента, де він і працював до цього часу. Через це існують плітки, що він є людиною, наближеною до Єрмака. Точно знаємо про те, що Попко близько товаришує із нинішнім очільником сухопутних військ Олександром Сирським, який провів успішну оборону Києва. В свою чергу Олексій Арестович дуже компліментарно відізвався про це призначення.
Поскольку есть теоретическая, но угроза Киеву, а Жирнов, насколько я помню, он военный инженер по образованию, а Попко – это бывший главком сухопутных войск, прошедший все, без исключения должности, от командира взвода до главкома сухопутных войск. Я бы сказал, выдающийся военный деятель. Сергей Николаевич – это я служил под его началом. Сергей Николаевич – единственный украинский генерал, награжденный второй степенью ордена Почетного легиона в Соединенных Штатах. Это вообще второй награждают только американцев. Это как бы такое исключение. Очень большая церемония была на 750 человек. Он блестяще показал себя как руководитель АТО, причем в самые тяжелые периоды, например, бои за Донецкий аэропорт и так далее, и так далее. И, видимо, в преддверии вполне возможной реальной опасности новой для Киева решили сменить на человека, который но способен быстро организовать оборону и противодействие в чисто военном смысле.
Добре, виглядає так, що до біографії Попка немає жодних питань. Але що спровокувало зміну керівника військової адміністрації в столиці? Джерела КиївВлади зі столичної мерії пояснили, що хоча попередник Попка Жирнов і був головнішим за Кличка, проте не зумів поставити мера на місце, коли той почав себе вести надто незалежно від військових потреб, а саме піаритись та незрозуміло розкидуватись дефіцитними грошима. Відбувалось це ось як. Поки ми з вами скидались по 100 гривень на дрони для фронту, Київзеленбуд Святошинського району витратив 25 мільйонів гривень на насіння для квітів, а це тільки квіточки. Я вам розповідав, як Київрада виділила 130 мільйонів гривень на Подільсько-Воскресенський міст. Його будують вже 30 років, а саме будівництво пов'язане з низкою скандалів та кримінальних проваджень з розкрадання бюджету. Ну просто неймовірна інвестиція під час війни, правда ж? І це враховуючи заяву самого Жирнова в інтерв'ю КиївВладі, у котрій йдеться, що коштів на забезпечення оборони столиці недостатньо. Таким чином військові не змогли дотиснути владу Кличка із обладнанням сховищ, вуличних укриттів та іншим. Зате патріотичні квітники з рук столичних депутатів з'явились усюди. Так, із призначенням Попка у Telegram-каналах почали писати, що генерал-полковник в першу чергу дбає не про зміцнення оборони, а про поділ влади. І для цього серед заступників голови Київської військової адміністрації плануються великі чистки. А ще, нібито для того, щоб прибрати всі згадки про Кличка у публічному просторі, Попко хоче перейменувати сайт та всі офіційні сторінки КМВА. Коротше, як завжди, жодне призначення не обходиться без зради у телеграм-пабліках. Тим не менш, часу на налагодження оборони загалом не так багато. Генерал-полковник ділиться думками, що РФ не відмовилась від планів захопити Київ, отже робота чекає серйозна. Так, голова КМВА заявив, що в першу чергу слід подбати про забезпечення військових частин та підрозділів, які мають обороняти столицю. За словами самого Попка, вже створена система вогневого ураження, суттєво вдосконалюється система оборонних рубежів та протиповітряної оборони. Окремо зазначимо, що зараз тримається на контролі питання із забезпечення стійкості об'єктів критичної інфраструктури. А також Сергій Попко поділився, що наразі вивчається питання, яке вибісило вже всіх киян, а саме зупинка транспорту під час повітряної тривоги. Сказав, що докладе всіх зусиль, аби врегулювати ці незручності. Окрім цього, буде посилена відповідальність за порушення режиму тиші, тобто гонщики без лужників, тримайтеся. Як би там не було, на Попка та його команду ми покладаємо великі сподівання і бажаємо плідної праці. Не нехтуйте правилами безпеки. За всіма новинами столиці та області можна оперативно слідкувати на сторінках КиївВлади. Тож підпишись та дізнавайся, хто тебе захищає, а хто в тебе краде.